Сьогодні у нас страва дня – цибулеві кільця, тож нам знадобляться цибуля, пшеничне борошно, сметана, яйце, панірувальні сухарі, олія рослинна, а також сіль. Цибулю нарізаю рівними кільцями. Вони мають бути однакової товщини, в іншому випадку можуть просто не просмажитись. Нарізані кільця обережно розділяю один від одного. Плівочку бажано теж видалити. Заливаю наші кільця окропом, таким чином цибуля віддасть гіркоту і стане більш жорсткою. І одразу зливаю воду і заливаю холодною водою. І знову ж таки одразу зливаю і холодну воду. Так, вода має стекти повністю. В іншій мисці я збиваю яйця в піну. Додаю сюди сметану і частинами борошно. Все ретельно перемішую, щоб позбутися грудочок. Готове тісто підсолю. Кільця перекладаю в тарілку і посипаю борошном. Включаю плиту. Олії має бути чимало, як для фритюру. Занурюю кожне кільце в кляр, обвалюю в паніровці та викладаю в гарячу олію. Викладаю на тарілочку з серветкою для того, щоб прибрати зайвий жир. Наші цибулеві кільця готові. Можна викладати на тарілку і подавати до столу. До такої смакоти буде дуже пасувати сметана. За одну порцію у сто грамів я заплатила всього лише десять гривень. Ну а скільки ж там калорій? Доволі багато. двісті вісімдесят кілокалорій. І щоб позбутися їх, нам знадобиться тридцять хвилин пішої прогулянки або сімдесят хвилин запальних танців. Друзі, обов'язково приготуйте цю страву, здивуйте своїх близьких, готуйте за нашими рецептами, підписуйтесь на наш YouTube канал і будьте здорові! Я бажаю вам смачного і до зустрічі!